Слава Ісусу Христу! Спробую сьогодні не дуже багато ефіру вашого зайняти. І хочу поділитися трошечки е, своїми спостереженнями. Це не буде аксіома, це не буде навчання, це буде мої спостереження, які я спостерігаю у своєму житті. Ви знаєте, Біблія каже, Авен Єзер, до цього часу поміг нам Господь. Я кажу так само, Бог до цього часу мені допоміг. І повертаючись назад, дивлячись, як Бог мені допомагав, я роблю деякі висновки, і цими висновками трошечки хочу поділитися з вами. Своє, своє слово хотів би построїти сьогодні на, кни... на історії з книги «Буття». Це буде сорок перший розділ з двадцять п'ятого віршика, дуже знайома нам історія, але трошки будемо мати е, спілкування на основі цієї історії. І сказав Іосиф фараонові, сон фараонів про одне, що Бог зробить, е, проте він звістив фараонові, сім корів гарних, то сім років, і сім колосків добрих, це сім років, сон один він. Сім корів худих і поганих, які вийшли після тих, це сім років, як і сім колосків тонних, тонких і висушених східним вітром, то будуть сім років голоду. Ось те слово, яке я сказав фараонові, що Бог вчинить, те він і показав фараонові. Ось приходять сім років великого достатку у всій землі єгипетській. Після них настануть сім років голоду, і буде забутий увесь той достаток у землі єгипетській, і виснажить голод землю. І непримітно буде того колишнього достатку в землі через той голод, що настане потім, бо він буде дуже тяжкий. А що сон повторився фараонові двічі, це значить, що ця справа визначена Богом, і що незабаром Бог виконає її. Така історія, ми всі її дуже знаємо. Я хотів би на прикладі цієї історії декілька думок, таких декілька напрямків дати кожному з нас. А кожний, хто побачить у цьому якийсь хліб для себе, ви можете взяти, далі його над ними мати е, свої такі роздуми, і, можливо, Бог вам через це щось скаже. І перше, що я хотів би сказати, в нашому житті тобі і мені ніхто нічого не винен.
Ви так згодні чи ні? Але ж думаємо трошки по-іншому, правда? Держава нам винна? Ну, винна. Влада нам винна? Винна. Служителі нам щось винні? Винні. В церкві ми приходимо щось. Брати і сестри, хочу, щоб ми так задумались глибше. Біблія нам каже, я не буду читати до післання до римлян, тринадцятий розділ. Нікому нічому не залишайтеся винними, крім, написано, взаємної любові. Брати і сестри, оце нам винні. Решта всього тобі ніхто нічого не винен. Ми народилися всі в однакових умовах, живемо в однакових умовах, і те, що ти будеш робити в своєму житті, те ти будеш і отримувати. Ви знаєте, і цей висновок я зробив тоді, коли я свого підліткового моменту я думав, що ну от я ж такий хороший, такий добрий, такий слухняний. От я, навірно, буду так, як Йосиф, в моєму житті з'явиться якийсь фараон, який так благословить мене, як благословив Йосипа, і я буду там десь мати нормальний там дохід, нормальну зарплатню, я собі куплю і то, і то, і так я мріяв. Але згодом, коли я зростав, я розумів, що поки ти не прикладеш зусиль, своїх зусиль в своєму житті, тобі ніхто нічого не винний. Да, якщо ти служиш Богу, дійсно виконуєш Його заповіді, ходиш так, як тобі сказав Господь. Можливо, я це допускаю, в твоєму житті відбудеться чудо, яке трапилося в життю Йосипа. Але для того, щоб отримати те чудо, почитайте історію Йосипа, що Йосип пережив на своєму життєвому шляху для того, щоб досягнути такого рівня. Він був покликаний до фараона. Ми знаємо далі історію, він став права рука фараона. То буде сильний голод. Біблія нам каже е, наступні слова, це записано у книгі пророка Амоса. Написано так: «Ось наступають дні, говорить Бог, коли я наведу на землю голод, не голод хліба, не спрагу води, але спрагу, щоб чути слова Господні. І будуть ходить від моря до моря та блукатимуть від півночі до сходу, шукаючи слово Господнє, та не знайдуть його. Брати і сестри, сьогодні давайте будемо цінувати Словом Божим, хлібом нашим духовним. Будемо його споживати, бо Біблія так каже. Ми сьогодні це не уявляємо. Нам навіть не представляється, як це може бути. Біблія сьогодні і в електронному варіанті, і в бумажному, і в, в такої кількості, но що такої кількості не було на землі, в такої кількості її ще не буде. І далі віримо, що вона ще буде збільшуватися. Але прийде час, Бог каже, що будуть шукати від моря до моря, тобі ж всюди, і будуть дуже хотіти спробувати Слова Божого, духовного хліба, але його не буде. Тому сьогодні давайте кожен з нас, ми переосмислимо наші, наше життя, наше відношення до Слова Господнього, нехай воно буде в нас на наших столах. Третє, що я би хотів сказати, той шлях, який проходив Іосиф у період, коли Бог благословляв, у період, давайте від раніше, коли Бог так тяжко його проводив, потім пішов він вгору, потім був голод. Отаке життя він проходив, таке життя воно і нас чекає. І можливо, можливо, ми віримо, що якщо воно отак рухається, то вверх, то вниз, то скоро в нашому житті щось прийде благословенне, правда? Бо сьогодні проходимо такий скрутний час, а скоро Бог виведе трошки вище. Можливо, і так буде. А далі пам'ятайте, що після того благословіння буде ще трошки вниз, а може ще й глибше Бог буде занурювати вниз для того, щоб пройти цей шлях. Але хочу, щоб кожен з вас, він пам'ятав, що оцей шлях, яким проводить нас Господь, то вверх, то вниз, то догори, то донизу, це є найкращий шлях, який Бог вибрав для тебе. Ми зачитаємо слово Святе Письмо, яке записано також в Післанні до Римлян. Написано так, двадцять восьмий віршик восьмого розділу. Знаєм, знаємо ж, знаємо ж, брати, це стосується тих, хто споживає хліб Божий. Написано, знаємо ж, що люблячим Бога, покликаним за Його волею, усе сприяє на благо. Слава Ісусу Христу! І те, що ми і сьогодні проходимо, те, що проходив Йосип в своєму житті, для нього казалося, то Таким тяжким, ну таким важким, але через то він отримав велике Боже благословіння. Брати і сестри, можливо, через оцей сьогоднішній шлях Бог саме проводить нас так, що Він колись покаже нам в цьому своє благословіння. А ще більше кожному з нас і собі скажу, що в той шлях, який проходиш сьогодні саме ти, він є також самий кращий для тебе. Твоя жінка, вона сама краща для тебе. Твій чоловік, він самий кращий для тебе. Сатана, він буде приходити і казати: слухай, якби ти був з отой, або ти була б з отим, ото було б краще. Я тобі скажу, це на основанні Святого Письма і на основанні того, що Бог нас сьогодні так веде, оце є самий прекрасний шлях для тебе. І не обманюйся то, що буде казати сатана тобі, що якби ти виїхав туди, або пішов би туди, то для тебе було би краще. Сьогодні той шлях, яким веде для тебе Господь, він є самий кращий для тебе. І на останнє я вам хочу сказати, ми сьогодні, так як ми з вами сказали, що це я для себе, так я себе ловив на цій думці. Ми зараз дуже багато, ну це ми не будемо скривати, що ми дуже багато дивимося і Ютуба, і Фейсбука, і Тіктока, і що там ще є, Інстаграма, да? І там є такий, е, знаходиться Йосип Великий, який придумав, що оце так буде правильно. І він на всю страну через свої ці мас-медіа заявляє: слухайте, оце і оце, отак буде правильно. Закінчення війни буде тоді-то. Оце буде шлях отакий, і оце так воно піде. І ми так раз, і десь отут раз воно і так легко приймається, ні? Чи я не правий? Бо якийсь Йосип Великий от таке от сказав. Брати і сестри, аналізуйте все, що заходить в наше серце. А більше того, я вам скажу, звіряйте то все з Словом Божим. Бо буде дуже багато Йосипів Великих, які вам будуть розказувати, як вам треба в життю жити, які продукти їсти, які не їсти, чим харчуватися, чим не харчуватися, даби вам було добре і все було хорошо, але ви не знаєте, яких корисних цілів вони е, для себе через це бачать. Аналізуйте, кожен з вас, що приходить в ваші вуха, і нехай Бог збереже вас від того, щоби сатана через то мог вилучити Слово Боже з ваших сердець. Станем, подякуємо нашому Господу. Боже наш, ми дякуємо Тобі, Господь великий і сильний.
Ми знаємо, Боже, і віримо, Господь, що ми є діти Твої, яких Ти оселив нас саме тут, саме сьогодні, саме в цей час, Господь. І саме нас, Господь, Ти знайшов, саме нам, Господь, Ти відкрився, саме нас Ти поставив на вірний шлях, саме нам Ти дав усе саме найкраще, Господь. А тому, Господь, ми віримо, що краще воно скоро прийде, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що нам іноді в нашому житті приходиться навіть пройти якісь важкі шляхи, якісь випробування, Боже, але ми віримо, що це є кращий шлях для кожного з нас, Господь. Ми дякуємо, що саме так Ти нас ведеш для того, щоб нас, Господь, привести до своєї святої країни, Боже, де ми будемо разом з усією церквою прославляти Твоє своє ім'я, Твоє святе ім'я, Господь. Ми дуже просимо Тебе, благослови кожного з нас, Боже, передивитися всі наші шляхи в нашому житті, передивитися, Господи, всю нашу духовну їжу, яку ми споживаємо, Боже, передивитися, що заходить в наш розум, Господи, що заходить в наше серце, як воно заходить, чим воно фільтрується сьогодні, Боже. Допоможи кожному з нас, Господь, полюбити Твоє чисте словесне молоко, тобі ж Слово Боже, хліб небесний, який Ти посилаєш сьогодні для нас в нашому житті, в обілію достатку, Господи, дуже в різноманітному, Господи, стані. Ми дякуємо Тобі за цей час, Боже, благодаті Твоєї. Ми дякуємо, що саме в цей час ми живемо, коли, Господь, ми, Боже, маємо дуже великий достаток на наших духовних столах. Можливо, трошки сьогодні не подобається нам, як, яку тісноту про, проходимо, Боже, в цій війні, Господь, яку тісноту, можливо, проходимо, але, Господи, віримо, що і через це, Господь, Ти явиш свою славу, і якщо Слово Твоє, воно буде пробувати, прибувати в наших серцях, воно виведе нас на істинну дорогу, і ми побачимо, яку, яким добрим шляхом Ти кожного з нас провів. Нехай через це все прославляється Твоє святе ім'я, Тобі слава буде, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.